Один раз. Шановні пані та панове, слава Україні! Сьогодні ми зібралися з нагоди надзвичайно важливої події, яка увійде яскравою сторінкою в історії нашого славного міста та краю. Черговий раз засвідчить високу політичну культуру та державницьку позицію мукачівців і ніби друге крило доповнюватиме державний прапор України на бастіоні Мукачівського замку Паланок. Так, мова йде про один з державних символів нашої країни – герб України. Тож, шановне товариство, урочисте зібрання з нагоди встановлення малого державного герба України «Тризуба» оголошується відкритим. Слава Україні! Шановні учасники урочистого зібрання, запрошуємо до слова Мукачівського міського голову Андрія Вікторовича Балогу.
Преосвященний владико, всечесні отці, шановні гості, дорога мукачівська громада. Сьогодні наша країна виборює своє право на існування, на майбутнє, на мирне та краще життя для всіх, хто живе в Україні. Військові та волонтери, чоловіки та жінки, дорослі та навіть малі діти роблять все для того, щоб Україна перемогла Росію, солдати якої прийшли на нашу землю вбивати, руйнувати, гвалтувати та грабувати.
А прийшли вони тому, що правляча верхівка Росії на чолі з Путіним живе у власному світі, сформованому на основі спотворених фактів історії та непомірних амбіцій, роками спекулюючи на фантомних болях імперського минулого свого народу. Так звана ідеологія руського міра, вся суть якої в тому, що одна країна має право зазіхати на територію іншої суверенної держави, на основі вигаданих причин, спільних етапів історії, мови, символів, подібності культурних та духовних традицій, десятиліттями культивувалася в сьогоднішній Росії та привела її до фашизму та війни проти нашої країни. Багато років в Україні закривали очі на те, як Росія просувала свої інтереси під виглядом соціальних та гуманітарних проєктів, нав'язуючи стереотип про вторинність всього українського, нашої історії, героїв, мови, культури. А куплені Росією українські політики їй на цьому всіляко сприяли. Але ідеологи руського міру прорахувалися, і Росія програє цю війну, бо Україна більше ніколи не буде слабкою. Ніколи. І це стане важливим уроком для всіх, хто будує свою політику на ідеї меншовартості інших народів, для тих, хто не поважає чужих суверенітетів. Закарпаття було, є і завжди буде домівкою для різних національностей. Тут завжди будуть цінувати історичний та сучасний вклад кожного народу в розвиток нашого краю, створюючи умови для багатонаціонального різноманіття у всіх сферах життя. Але толерантність не є синонімом слова «вседозволеність». Закарпаття – це невід'ємна частина суверенної, незалежної України. Так є сьогодні, так буде завжди. Від імені нашої громади хотів би подякувати всім народам та країнам, що допомагають нам сьогодні боронити країну від жорстокого ворога. Більшість наших західних сусідів роблять набагато більше, ніж ми. Українці сподівались. Словаччина, Румунія, Польща віддають останнє, щоб ми перемогли та захистили Європу та світ від російських фашистів. Але є й такі, влада яких продемонструвала свою дволикість та досі чекає, що Київ впаде за три дні, а Україна буде поділена. Не впаде. Не буде. Тому закликаю владу Угорщини не продавати своє тіло та душу Росії, бо вашим дітям буде потім соромно за ваші вчинки. Шановні учасники громади та чесні отці, пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять всіх наших героїв, які загинули в цій війні за нашу свободу та незалежність. Слава Україні!
До слова запрошуємо першого заступника голови Закарпатської обласної ради Шекету Андрія Андрійовича.
Всечесні отці, пане міський голово, шановне товариство, вітаю Мукачівську громаду з сьогоднішньою подією, з тим, що тут встановлений другий наш державний символ. Український прапор вже є і зараз встановлено е, український тризуб. Таким чином можна сказати, що оця от композиція вже є завершеною. Зрозуміло, що зараз, на дев'ятий місяць війни, українські символи стали максимально впізнаваними в світі. Із сумних причин, з одного боку, але з іншого, якщо б не така віддана боротьба українців на всіх фронтах, в першу чергу наших військових, але так само і волонтерів, бізнесменів, працівників сфери медицини, інших галузей, які всі разом спільно воюють проти ворога у цій війні, то, можливо, і до України чи до українських символів у світі ставили бися не так, не з такою повагою. І дуже добре, що ми в себе в Україні вже так само навчилися цінувати і поважати свої символи, свою державу і любити її до останнього подиху чи просто до глибини власної кишені. Я про тих, хто допомагає фронту, не воюючи, не воюючи там. Тому ще раз вітаю Мукачівську громаду і, в першу чергу, в особі міського голови. І хотів би нагадати всім, що Україна воює не тільки за себе чи не лише за свою територію чи людей. Україна воює за спільні цінності демократичного світу, цивілізованого світу, і такі як свобода, і як, власне, демократія, в тому числі і так, таку цінність, як повага. Повага до символів державних і символів національних. Дякую всім за їхню роботу. Третій раз вас вітаю і слава Україні!
До слова запрошуємо заступника голови Мукачівського міськрайонного товариства просвіти імені Тараса Шевченка Колодія Романа Миколайовича.
Шановний пане міський голово, поважне духовенство, шановне товариство, Для мене, як громадянина України, як заступника Мукачівської міськрайонної організації Товариства просвіти імені Тараса Шевченка, сьогоднішня подія має надзвичайно важливе значення. Малий державний герб України, тризуб відомий нам з сивої давнини, від славних часів Володимира Великого, князя Київської Руси України, часів Української Центральної Ради і до сьогодення він викликав і викликає у кожного з нас захоплення та пробуджував гордість за свою неньку Україну, її історію та наш український народ. І сьогодні, в буремні часи, коли підлий ворог напав на нашу землю, весь наш народ об'єднався навколо ідеї соборності і незалежності. Тож мені, як кожному члену нашого товариства, мешканцю нашого древнього Мукачева, дуже приємно, що настав час, коли над нами замку Паланок буде височити не тільки державний прапор України, але й малий державний герб України. Сьогоднішньою подією нехай це день слугує для кожного із нас оберегом віри в те, що Україна переможе, здолає свого, свого вічного ворога, і таке буде, як кажуть, все Україна. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
До слова запрошуємо керівника Мукачівського пласту Міщенка Миколу Анатолійовича.
Шановна Мукачівська громада, духовенство, слава Ісусу Христу, пане мер, я останні кілька днів читав новини, і в мене одна на думці була пісенька, наші пластуни люблять співати. От, у нас є гімн, написаний гуртом «От винта», і там є такі слова: «Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб вгор до неба стримить». Ну, я вам скажу, що нарешті е, ну, в світі знайшлось таке місце, де скеля тризуб вгор до неба стримить, і я сподіваюся, що він нам буде допомагати Щодня виконувати наші три головні обов'язки, не тільки нам, а всім пластунам світу, бути вірним Богові Україні, допомагати іншим та жити за пластовим законом. Скоп.
До благословенного слова запрошуємо Преосвященнішого владику Варсонофія, єпископа Ужгородського Закарпатського православної церкви України.
Шановний пане міський голово, шановні запрошені, ваші високопреподобія, преподобія, дорогі браті і сестри. Сьогодні справді визначна подія для нашого міста. Я радію від того, що Мукачево, як завжди було, так і є передовим по всьому Закарпаттю, і це завдячуючи нашій міській владі, в лиці міського голови, за що від імені нашої єпархії ми вам вдячні. Сьогодні ми освячуємо цей знак як символ освячення нашої волі, адже в наш малий державний герб, власне, і закладене це слово «воля». Воля, яка освячена ще святим рівноапостольним Великим князем Володимиром, воля, яка була попереду наших козаків, і воля, яка ніколи не залишить нас, теперішніх воюючих. Адже воюємо ми всі, віримо всі, що переможемо, віримо, але й воюємо теж всі, хто чим може. Хто волонтерською справою, хто капеланською. Між іншим, сьогодні День капелана, і я вітаю вас, дорогі отці капелани, з цим вашим днем. Хто допомогою плетіння сіток і хто своїми фінансами. Тому що віра без діл мертвою є, як написано в Євангелії. І ось наші діла відповідають за нас і за нашу допомогу нашому воїнству. І сьогодні я не буду багатослівний, але скажу єдине, що ми стоїмо, напевно, на найвищій точці нашого Мукачева, і цей герб височіє до неба. А значить, це є символічно, що наша воля і наша незалежність є вищою за будь-які політичні амбіції ворога, який прийшов топтати нашу землю, нашу віру, нашу культуру, нашу історію, нашу незалежність. Ми тим самим ближче є до Бога. І, відповідно, Бог є з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Нехай благословення Боже буде з усіма вами. І сьогодні цей знак нашої незалежності і волі, освячений ще святим князем Володимиром, ми з духовенством теж освятимо. І нехай всі, хто його буде бачити, нехай пам'ятає, що українська воля і незалежність не має ні початку і не матиме кінця. Помагаю всім Боже, слава Ісусу Христу і слава Україні!
До благословеного слова запрошуємо декана міста Мукачева Мукачівської греко-католицької єпархії отця Василя Копина.
Слава Ісусу Христу! Преосвящений Владико, сучасні отці, вельмишановний пане голово нашої Мукачівської громади, можна так сказати, весь наш культурний і політичний бомонд нашої громади. Найщиріші вітання від нашого преосвященого владики, який не зміг бути. І для нас дуже приємно, що ми можемо йти слідами правди і далі. Багато що можна говорити про символи, які вони мають для нас значення. Багато що можна говорити про знаки, бо кожен із нас має свої особисті символи, свої особисті знаки. І для кожного з нас вони можуть мати різне значення. Тому що для воїна, який на передовій, це одне значення, для волонтера це інше значення, а для пораненого ще інше значення, а для родини, де загинув воїн, зовсім інше значення, яке нам не відчути, ми лише можемо бути спостерігачами. Але кроки, які ми робимо в нашій державі, є добрими кроками. І для нашої Мукачівської громади ми в дійсності маємо два основні символи міста Мукачева, які є візитівками Мукачева. То наш замок Паланок, який є візитівкою нашого Мукачева всюди. Це на цьому березі ріці, ріки. І тому сьогоднішній день це є день лише день правди і подяки. Але є ще інша сторона ріки. На іншому березі ріки є інший символ Мукачева. Це Мукачівський монастир, який, на жаль, вкрадений. І, можливо, це є також візитівка, але візитівка чого? Брехні чи правди сумної? Тому ж нехай цей символ буде правдою, але і всі кроки наші і нашого Мукачева так само слідують за правдою. Слава Україні!
А зараз запрошуємо високоповажне духовенство до освячення пам'ятної скульптури малого державного герба України Тризуба.
Благослови, преосвященніший владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благословення Бога, якого прославляємо у Святій Тройці Отця і Сина, і Святого Духа, покроплення цією свяченою водою нехай зійде і перебуває з нами і в нашому місті, і в нашій державі Україні, і тих, які його будуть почитати для захисту і оборони Христової правди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.